Подорожчав проїзд.
Так.
Як ваше ставлення до того, що підняли настільки різко? Ну, тому що було шість, стало дев'ять, це добре.
Ну, то звичайно, що негативне.
Як ви думаєте, чому це? З чим це пов'язано?
Е, З тому, що в нас нема керівників нормальних.
В загальному в державі?
Скрізь хаос.
А що робити от людям зараз?
Що робити? Починати з найменшого ліку. Я вже хотіла сказати лікуватися, бо я лікар. Треба людським бути. Я не знаю, треба менше було, може, піднімати, а як ні, то в першу чергу зарплату підняти, а потім вже проїзд.
Здорожчала вартість проїзду?
Ні, поки що. Взагалі я по пільгах їжджу. Я не цікавилась. Кажуть, з Дрогобицька подорожче.
А як думаєте, через що відбулося таке різке здорожчання?
Чи що? з- Тому що три тисячі пан Гройсман пообіцяв. Чому збулося? Не знаю чому. Бензина дорожче, життя дорожче, долар дорожче.
Ні, ну як всім піднімали зарплату, значить тоді і ціни за транспорт треба ж брати. Правильно робить, дуже неправильно. Ну, так.
А ви готові платити більше?
Ну а як?
Так?
Та.
Якщо треба, то треба, так?
Ні, ну якщо всім, то всім. І якщо мені, то значить і другому, другому комусь.
Солярка пішла раз до гори.
Ну, але не настільки.
Ну, не настільки так, хоч було на гривень на два.
Так. А як думаєте, підняття мінімальної заробітної плати могло вплинути на це? Те, що зараз е, доводиться платити три тисячі двісті мінімалку.
А їм тут платили? А їм тут платили?
Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, напевно, що з підняттям зарплати.
Мінімальної.
Так. Тому що бензина на три гривні піднялася і проїзд на три гривні. То дуже. На три гривні піднялася і проїзд на три гривні. Що я на, на літр бензину одна їду, що на один автобус везе хіба?
Дивно, бо пенсія мала, а подорожчання пішло. Що тут є? Копійки? Ми отримуємо копійки.
А ви їздите по пільгах чи так?
По пільгах. Най Гройсману тут нашу пенсію, а не попробуй поїздити Гройсман.
Знаєте, що вартість проїзду подорожчала?
Дозвольте зайти. Знаю.
А що?
Йду платити. Та як, негативно.
Знаєте, що з сьогоднішнього дня подорожчала вартість проїзду до дев'яти гривень?
Я чув про таке, так.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, очевидно, <laughs> власне, з ситуацією, пов'язаною з валютою, правильно?
Угу.
Ну так, власне, гривня ж то зростає, так, в ціні. От така от ситуація.
Долар зростає.
Точніше, долар, так.
Тобто з, з валютними отими махінаціями, так?
Так, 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 так. Безперечно.
Тільки так. А ви готові викладати таку суму за проїзд?
Ну, звичайно, це буде складно, але як доведеться, то доведеться, що робити.
Чому з Трускавця до Дрогобича, незалежно де ти сідаєш, постійно одна ціна? Було шість, тепер дев'ять. Коли є зупинка, допустимо, м'ясокомбінат, це є п'ятдесят процентів Е, кілометражу повинно бути набагато дешевше. Так було колись давно. Зараз, що, де би ти не сідав, ціна одна – дев'ять гривень. Коли Борислав, е, Трускавець, то до Дрогобицького кільця дешевше, від Дрогобицького кільця до чого цієї зупинки дорожче. Дрогобич, перевізники роблять собі так, якби не хотіли.
Сьогодні, проводячи це опитування, нам не вдалося зустріти жодних ні задоволених, ні байдужих до цієї ситуації людей. Насправді, це таке різке здорожчання вартості проїзду між містами, воно суттєво вплинуло на гаманці всіх людей, які користуються громадським транспортом. Також чимале невдоволення у людей викликає той факт, що у маршрутках з сполученням Дрогобич-Трускавець розпорядження Дрогобицької райдержадміністрації досі не вивішене. Там висить оголошення власне самого перевізника «Трансекіпаж», а розпорядження про те, в зв'язку з чим були підняті ці тарифи, у маршрутках досі не встановлено. Тому під критику від цього невдоволення пасажирів потрапляють, власне, і самі водії, які насправді тільки виконують свою роботу. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось!